Доброго вечора, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від 46-ї бригади 2-го батальйону Тетяни Іваненко і всім небайдужим людям, які задонатили нас на ремонт нашого радіатора для Джака. Ось показую радіатор, тільки що забрали з Нової пошти. Значить, організація по виробництву таких ремонту виробництва радіаторів знаходиться в Харкові. Фоточку я скину їхньої адреси. Для учасників бойових дій, для наших побратимів вони роблять величезну знижку. Дивіться, яку банку вони зробили круту, повністю з алюмінія. Вообще круто. Ремонт обійшовся 1400 гривень. Ну, плюс нова пошта десь 500 гривень обійшлась нам туди і сюди. Тобто десь, ну, скажімо так, 2000 гривень ми потратили. Зараз поставимо і поїдемо далі бити ворога. Дякуємо всім за донати. Слава Україні!